Вітаю на каналі SuperMegaFifa. FIFA International Soccer, група B, матч два, Австрія проти Австралії. Ось таблиця перед матчем. Італія та Данія мають по одному очку. Австрійці почали тиснути з самого початку гри. Три атаки, але, на жаль, все невдало. Одинадцята хвилина. Австрійці розігрують штрафний, Карл Оберберг заходить з правого флангу, звідти ж б'є один нуль. Трішки невдала атака збірної Австрії, щоб забити другого м'яча. А тим часом збірна Австралії намагається відігратися, але мені чомусь здається, що це був не їхній день. І до кінця матчу буде то одна команда в атаці, то друга. До результатів ці атаки, на жаль, не призвели. Тому після фінального свистка ми маємо рахунок один нуль на користь Австрії. Отож, Австрія у нас заробляє три очки, тому стає лідером групи Б. В таблиці бомбардирів лідери незмінні. Наступний матч Італія проти Австрії. Ваші прогнози. Підписуйтесь, дзвіночок, па-па.